Днями у Полтаві провели всеукраїнський конкурс юних гумористів. Миргород на цьому конкурсі представляв Арсен Шумейко, учень 8 класу середньої школи номер 1 імені Панаса Мирного. Тож ми завітали у цю школу, щоб поспілкуватися з юним гумористом. Арсен, розкажи, будь ласка, про свої уподобання та хобі.
Хобі у мене досить таки багато. Я ходжу на театральний гурток «Браво» до старшої групи. Завдяки йому я й поїхав на цей всеукраїнський конкурс, ну і на обласний «Посміхнемось щиро вишні». Також я ходжу до музичної школи, граю на фортепіано уже шостий рік поспіль. В цьому році почав займатися грою на саксофоні. Дуже мені подобається, ще з маличку хотів навчитися на ньому грати. А також в цьому році почав займатися журналістикою і сподіваюся, що в майбутньому моєму житті вона мені обов'язково допоможе в моїй праці там, чи ще в повсякденному житті. І ще ж також з початком навчального року я почав ходити на танці.
Арсен, а можна більш детальніше про конкурс гумористів?
Конкурс проходив минулого тижня 3 дні. Були учасники з різних куточків України. Напевно, його так розтягнули, щоб діти, які приїхали з різних куточків України, могли більш роздивитися Полтавщину, помилуватися гарними краєвидами. Всього в нас було 3 вікових категорії. Перша вікова категорія – це 10-12 років, друга вікова категорія – це 14-15 років, а сама старша, третя категорія – це 16-18 років. Я був у другій віковій категорії. В перший день було відкриття, якби заїзд до гуртожитку, ну, діти розселялися, а наступного дня вже був сам виступ. Дуже таки було якби цікаво і якби навіть не можу вам передати ці відчуття, тому що зібралися найкращі з найкращих дітей України.
Арсен, а з якими саме гуморесками ти виступав на конкурсі і чи міг би прочитати одну для наших телеглядачів?
На конкурсі я розповідав дві гуморески. Ну, одна більше була не як гумореска, а більше проза. Це був обов'язковий твір Остапа Вишні. Я вибрав «Зенітку». Вона мені дуже сподобалася, підійшла мені, було де розійтися так з мовою. Ну, сподобалася. А друга була гумореска на вибір. І мені, так як дуже подобається Павло Глазовий, відомий український гуморист, тому я вибрав саме його гумореску «Козак у Києві». Павло Глазовий «Козак у Києві». В темну нічку Петрівочку сон мені приснився, що славетний Тарас Бульба в Києві з'явився.
Іде козак хрещатиком, іде, бадьориться. Яка ж тепер, каже, гарна та пишна столиця. Хотів би я поїздити, на все подивитися. Якби дали ту карету, що без коней мчиться. Гей, підкликав козак славний до себе таксиста. Довго їздив, милувався красотами міста. В метро наше славний лицар увійшов помалу. Проїхався до вокзалу, ще й до арсеналу. Сподобалася козакові станція Хрещатик. Погукав він там до себе чергових дівчаток. Скажіть мені, голубоньки, а пекло тут близько? Яке пекло? Засміялись веселі дівчиська. Нема пекла ніякого і чортів немає. А хто ж тоді вам у вагонах двері зачиняє? А хто ж тоді вам вагони тягне у тунелі? А хто ж тоді тут полум'я причепив до стелі? А хто ж тоді тягне сходи, на яких я їду? Регочуться щебетухи, веселі ви, діду. Схопив козак славний голову у руки. Яке ж чудо ви зробили, молодці онуки! Прогулявся козак славний майданом Богдана. Ой, як же ти змінилася, столиця кохана! Колись отут по майдану козаки ходили, на повідку шовковому коників водили. А тепер он козак іде, а поруч козачка, а за ними на мотузці тягнеться собачка. Не можу я второпати, бий його хвороба, яку користь козакові дається худоба. Ой, не минув козак славний пригоди сумної, коли ввечері завітав до пивної. Зайшов, привітався та й питає жінку. А по чим ви, голубонько, продаєте шинку? Надулася продавщиця, дебелюща жінка. Что за хохма? Какая вам мерещится пшінка? Та не пшінка, я ж шинку питаю. Не чудите, да я слова такого не знаю. Славетному козакові зробилося жарко. Люди добрі, що це меле погана шинкарка? Народ її одягає, хлібом годує, а воно таке нікчемне мовою гидує. Умить сердитий козацюга вибіг із пивної. Гульк.
Сержантик виглядає з будки голубої. Хлопче, крикнув запорожець, дорогий наш тятку, тебе сюди поставили, либонь, для порядку. Знай же, що в цім шинку сидить молодиця, для якої наша славна мова не годиться. Верне пику, клята баба, від нашої мови. А сержантик із віконця. Гей, папаша, дочтуви! Захитався козак славний, назад поточився. З того часу вже ні разу він мені не снився.